Понеділок, третє лютого. Ви дивитесь новини на одинадцятому. В студії Олена Петриченкова. Вітаю. Підписуйтесь на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. У Павлограді вибухівка здетонувала біля будівлі Т Ц К. Випуск починаємо з резонансного інциденту. Вихідними Україною прокотилась хвиля нападів на військових Т Ц К. Пирятин, Рівне і ось Дніпропетровщина. Звук вибуху у Павлограді неабияк налякав місцевих жителів. Приміщення терцентру комплектування знаходиться у густонаселеному районі. Не обійшлось без постраждалих. Хто і яких травм зазнав, що розповідають очевидці та яку заяву зробили в Ер Ен Бе О. У Павлограді зараз працює наш кореспондент Марко Ручка. Він з нами на прямому зв'язку. Марко.
Вітаю, Олено. Ми зараз у Павлограді. Тут вчора пролунав потужний вибух біля будівлі Т Ц К. Було поранено одного військовослужбовця. За офіційними даними терцентру комплектування, здетонував невстановлений предмет.
За попередньою інформацією, внаслідок інциденту поранення дістав один чоловік. Стан постраждалого легкий.
Територіальний центр знаходиться у спальному районі міста зі щільною житловою забудовою. Місцевих вибух неабияк налякав, дехто сплутав детонацію вибухівки з, на жаль, вже звичним тут прильотами ворожого залізяччя.
З'явилися зразу новини, що вибух. Думаю, що це консерви російські працюють. Я думаю, що не треба такого робити, бо, ну, по-перше, це незаконно, а по-друге, це пострадати може будь-хто.
Услышала где-то.
Почула десь о шостій тридцять вибух. Ми так перелякалися, вийшли подивитися, немов і немає нічого такого, але вікна побиті. Вибух такий, що дим йшов, проте вогню не було. Страшно, звісно, але терпимо, куди діватися.
В поліції деталі розслідування особливо не розголошують. Утім, журналістам Суспільне один з очевидців розповів, що після вибуху він вийшов на балкон і побачив, як від будівлі Т Ц К біг чоловік, він сів у автівку і поїхав геть. Україною останнім часом прокотилась хвиля нападів на Т Ц К. Тільки за вихідні зафіксували кілька резонансних випадків. У Рівному стався вибух всередині будівлі Т Ц К. Одна людина загинула, ще шестеро поранені. А у Полтаві чоловік застрелив працівника терцентру на А З С та втік з одним з мобілізованих, яких військовий супроводжував до навчального центру. Обох вже затримали і повідомили про підозру. Тим часом в центрі протидії дезінформації вже повідомили: теракти в будівлях територіальних центрів – справа рук російських спецслужб.
Паралельно з цим посилюється й медійна кампанія, яка триває з дві тисячі двадцять другого року. Але особливо велике зусилля щодо підриву мобілізації і вливання в медійну частину росіяни вкладають з дві тисячі двадцять четвертого року.
Олено, і трохи більше інформації ми розкажемо вже протягом наступних випусків новин. Наразі це все.
Дякую тобі, Марко. Нагадаю, що це був наш кореспондент Марко Ручка. Він зараз працює в Павлограді. Там біля будівлі Т Ц К здетонувала вибухівка, є постраждалі. Ще один вибух у місті Самар. Попередньо відомо, що в результаті травмовано сорокарічного чоловіка. Він саме виходив зі свого будинку, як стався підрив. Потерпілого шпиталізовано. З власних джерел нам стало відомо, що спрацювала граната, а травмований чоловік працює лісником. Був це замах чи необережне поводження з вибухівкою, нині встановлюють слідчі. Знову обстріл кабами. Вночі Новопавлівка на Синельниківщині потерпала від ударів керованими авіабомбами. Окупанти скинули на громаду чотири каби, багато руйнувань у приватних будинках. Поранення отримав літній чоловік.
Маємо чотири прильоти на околицю села. Сильно понівечений один будинок і поранений господар цього будинку. Поранення середньої ступені тяжкості. Йому зараз надається допомога в спеціалізованому закладі. Загрози життю, на щастя, немає.
По райцентру, дроном «Камікадзе», потім важкою артилерією. Загиблих і постраждалих немає. Пошкоджені приватний будинок, господарські споруди та лінія електропередач. Херсонщина від ранку під ворожим прицілом. Російські окупанти атакували з дрона Антонівку. Поранення отримала п'ятдесятирічна жінка. З мінно-вибуховою травмою та осколковими пораненнями її ушпиталили. А напередодні ворог завдав авіаудару по Херсону. Надзвичайники врятували трьох людей, ще стількох дістали з-під завалів розтрощеного будинку. чотирнадцять людей загинули, серед них три дитини семи, дев'яти та дванадцяти років. Ще двадцять місцевих постраждали. У Полтаві завершили аварійно-рятувальні роботи на місці потрощеної п'ятиповерхівки. Нагадаємо, росіяни атакували житловий будинок ракетою першого лютого. Цілий під'їзд було вщент зруйновано. ДСНСники розбирали завали кілька днів. На Росії чергова бавовна. Невідомі безпілотники атакували промислові об'єкти в двох регіонах країни-агресорки. Зокрема, в Астраханській області дрони уразили газопереробний завод, що призвело до його зупинки. Це один із ключових енергетичних об'єктів Р Ф, надзвичайно важливий для В П К. А у Волгограді під ударом Б П Л А був нафтопереробний завод. За обсягами виробництва цей Н П З шостий в галузі. Крім того, після серії вибухів частина міста залишилася без світла.
Вивезли у безпечне місце. Поліціянти Синельниківщини допомогли евакуюватися літній жінці. Все життя пані Віра мешкала у селі Новопідгорне Межівської громади. Однак через наближення ворога до кордонів Дніпропетровщини сімдесятидворічна жінка вимушено залишила рідну домівку, але сподівається повернутись. Громада «Фортпост» – таке поняття запровадили для прифронтових населених пунктів. Ними стають території, розташовані у стокілометровій зоні від лінії бойового зіткнення та від кордону з Росією та Білоруссю. Мета цього проєкту – залучити якомога більше тилових громад до підтримки громад-форпостів. На Дніпропетровщині такою зоною стає Нікополь.
Це можна зробити через укладання спеціальних угод, за якими буде надаватись гуманітарна, соціальна, медична, логістична, фінансова та інша допомога. Це важливий крок для демонстрації нашої єдності та взаємодопомоги. Це те, що робить нас сильнішими.
Судитимуть правоохоронця з Кривого Рогу. Слідчі завершили розслідування проти співробітника поліції, який наживався на померлих пенсіонерах. Він вкрав сотні тисяч гривень, оформлюючи смерть літніх людей. Під час виїзду до самотніх, які померли природною смертю, поліціянт забирав у них паспорти та банківські картки. Знімав гроші у банкоматах та використовував для задоволення власних потреб. А ще зловмисник заходив у додатки банків на вкрадених телефонах пенсіонерів та отримував доступ до депозитів померлих та брав кредити від їх імені. В ході слідства задокументували понад десять епізодів злочинної діяльності. Загалом фігурант заволодів грошима на майже вісімсот тисяч гривень. Буквально бояться відпускати дітей на вулицю, бо їхній двір у страху тримає велика та неконтрольована зграя безпритульних собак. У Дніпрі жителі Лівобережного три вже не знають, куди звертатися. Нещодавно ця зграя напала і загризла дворового кота. Люди бояться, що стануть наступними. Зооконтроль про проблему знає, але допомогти не може. Чому? Що робити в таких ситуаціях та як захиститися від агресивних собак? Наш Роман Михальчук розбирався.
Вони котів розривають, голубів, а наступний хто в нас буде? Діти? Дітей будуть розривати. Я боюся за своїх дітей, бо вони тут гуляють. Собаки кидаються неодноразово, а й на мене кидалися, кусали за руку. Вони відчули кров, все одно будуть рвати вже.
Буквально в страху вже понад три роки живуть мешканці кількох висоток по проспекту Миру. А все тому, що просто серед їхнього двору оселилася ціла зграя безпритульних агресивних собак.
Аж выводит. Собаки превыше всего.
Собаки тут вище за всіх. Люди ніщо, хай кусають людей ці собаки.
За останніми підрахунками місцевих, їх тут аж дванадцять. Ховаються між плитами теплотраси.
Їх багато, їх цілий табун.
Далі обережно шокуючі кадри. Їх жителі зафільмували напередодні. На відео зграя собак загризла дворового кота. Очевидиця інциденту Надія каже, була вдома, коли почула несамовитий крик тварини.
Я виглянула, дивлюсь, куча собак і буцають цю кошку. Я поки вділася, вийшла, взяла палку, пішла за ними. Вони перебігли на цю площадку, ну вже кішка була мертва.
З вікон своїх квартир мешканці ледь не щодня бачать, як собаки нападають на інших тварин. Переживають, що наступними стануть діти. У пані Діани двоє дітей. Каже, у власному дворі не гуляють, бояться, що собаки можуть напасти і на них.
У меня ребенок тут сам не гуляет, которому девять лет. Он ходит другие э, этот, э, площадки и ну, в другом месте он гуляет.
У мене дитина тут сама не гуляє. Йому дев'ять років. Він гуляє в іншому місці, бо боїться, щоб собака його не вкусив.
Потому что он боится, чтобы на него не напрыгнула она, чтобы она его не укусила.
А такі випадки вже були. Місцеві кажуть, пси неодноразово нападали і на людей.
Мене вкусила за руку.
Ну, на моего мужа
Мого чоловіка він йшов в гараж. Вона підбігла і хапанула його за ногу.
За ногу.
Жителі переконують, зверталися в усі можливі служби. Зооконтроль сюди приїжджає регулярно. Собак ловлять, стерилізують і відпускають.
На жаль, на, цю, на цій адресі дуже тяжкий відлов, тому що теплотраса, дуже багато місць, де ховаються тварини і куди наші ловці не можуть достати. Там вже всі собаки, крім однієї, простерилізовані та провакциновані від сказу. Ця заявка відпрацьовується, допоки ми не відловимо всіх собак на стерилізацію.
Але навіть стерилізація головну проблему людей не вирішує. Мешканці твердять, зграя агресивна. Якщо ж такий пес на вас нападе, це відповідальність саме міської влади, твердять юристи.
Звертатися із позовом до суду і стягувати відповідно цю шкоду з органу місцевого самоврядування. Це проблема виключно органу місцевого самоврядування, що вони не дотримуються тих загальних норм, які встановлені на території України.
Проте є у цьому дворі і захисники зграї. Вони твердять, собаки просто так нікого не кусають.
Якщо люди їх не чіпають, вони не кидаються на них.
Втім, чи працює правило, якщо не чіпати собак, вони не нападуть, запитаємо у кінолога.
Не завжди, але в більшості варіантах це працює. Ну, собака зазвичай чому Кидається, бо вона відчуває якусь загрозу або може захищати свою територію. Тобто треба не, не треба представляти для собаки загрози, і собака не буде на вас кидатись.
Дієвим методом у таких ситуаціях, кажуть кінологи, є ігнорування. Якщо ж це не спрацює і собака кидається, є кілька порад для захисту.
Просто коли з собакою, ми собаку ховаємо за себе, коли без собаки виставляємо. Якщо є сумка, виставляємо сумку, якщо є е, тряпка, виставляємо тряпку. Якщо немає нічого під руками, то підставляємо свої руки.
А ще можна зробити вигляд, що ви підіймаєте камінь. Цей рух тварин зазвичай лякає. Проте найдієвіше
Треба е, вміти розуміти собак, тобто повага е, до собаки, вона має бути, вона має бути присутня. Це одна із е, найголовніших взагалі е, методів і дресирування, і всього.
Загалом ситуація у Дніпрі з безпритульними тваринами невтішна, кажуть фахівці. Після початку повномасштабної війни їхня кількість збільшилася удвічі. Великою проблемою є і безвідповідальне ставлення власників, які просто викидають на вулицю своїх колишніх улюбленців. В зооконтролі констатують, врятувати ситуацію може єдине.
Чому в Європі нема безпритульних тварин? Тому що там жорсткий контроль над господарськими тваринами. Там всі собаки зареєстровані, тобто просто так людина не може викинути свою собаку, і власник несе покарання. Якщо не буде жорстокого контролю над господарськими тваринами, безпритульні тварини, на жаль, будуть.
А поки в Україні такого контролю немає, найкращий метод вирішити проблему тварин безхатьків – це забрати когось із вулиці і подарувати новий дім. Жителям проблемного ж двору фахівці радять, як мінімум перестати годувати тварин біля власних будинків. Тоді собаки перестануть сприймати цю територію як свою та не нападатимуть. Роман Михальчук, Євген Дрозд, Євген Шпак та Денис Єлисавенко. Новини одинадцятого каналу.
Це вся інформація від команди одинадцятого. Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Побачимось вже в наступних випусках.